Ну і далі будемо говорити про функціонування патронатних сімей в Україні. З нами гість Кирило Невдоха, голова Національного офісу дітей та молоді ДІЙМО при Мінсоцполітики. Кириле, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Говоримо про патронатні сім'ї. От скажіть загалом, які діти, діти якого віку потребують патронату?
Вітаю, Анатолія, вітаю, Інно.
Доброго дня.
Це діти, в принципі, всі, які від нуля до вісімнадцяти років. Це діти, які не можуть перебувати у власній сім'ї, або їхні батьки чи особи, які їх замінюють, не можуть піклуватися про них. Або діти, батьки яких померли чи пропали безвісті, чи е, ці їхні батьки потребують термінового лікування, або е, від новонародженої дитини відмовилися. Таке часто трапляється, на жаль. Та в моєму випадку двадцять чотири роки тому також е, даний випадок трапився. Також це батьки, які залишили дітей без догляду, чи е, в даній сім'ї біологічній е, дитини е, існує загроза життю та здоров'ю цій дитині.
Пане Кириле, але от, наприклад, в країні існує система будинків сімей, дитячих будинків сімейного типу, існують ще інтернати. Чим відрізняється, власне, патронатна сім'я? Чому відділи по роботі з дітьми визначають, що їм потрібна саме патронатна сім'я, а не розмістити дитину в такому будинку сімейного типу?
Ну, патронатна сім'я – це про тимчасовий догляд та виховання або реабілітацію дітей. Тобто дитячий будинок сімейного типу – це вже про сімейну форму виховання. І до того, як дитина потрапить до е, дитячого будинку сімейного е, типу, чи, не дай Боже, е, до інтернату, чи, можливо, е, це буде прийомна сім'я або усиновлення, дитині потрібно десь перебувати. Тобто тимчасово, поки буде рішення дане, чи поки, можливо, але найкраще рішення все ж таки попрацювати з батьками. Якщо все ж таки у дитини ще залишилися батьки, і є шанс допомогти цій родині, це може бути допомога у працевлаштуванні, чи допомога з реабілітацією батьків від будь-яких чинників, там, чи нарко, чи алкозалежності, чи інших складних життєвих обставинах. Тобто для того, щоб дитина не потрапила в інтернатний заклад, і для, а, а інтернат – це в першу чергу стрес для дитини, і вже коли її будуть навіть з інтернату повертати в біологічну сім'ю, в дитини вже буде травма. А, а, тому, якщо говорити про різницю, то патронатна сім'я – це і патронат загалом, це про Тимчасовий догляд, поки приймається рішення щодо дитини чи щодо е, е, батьків цієї дитини.
Пане Кириле, а травми в дитини не буде, якщо вона після патронатної сім'ї, отакої, як ми бачили сьогодні, наприклад, у сюжеті, потрапить назад у свою родину, яка, за вашими словами, могла бути неблагополучна, могла бути якісь з тимчасовими труднощами. От тут немає травми?
Просто дитина побачить, що можливо жити інакше, але доведеться повертатися до старого.
Угу.
Е, ну, дивіться, соціальна служба у справах дітей е, ні в якому разі не поверне дитину назад до батьків, якщо там досі їй буде е, загроза життю та здоров'ю. Тобто, а загроза життю та здоров'ю, коли дитині там небезпечно перебувати, тобто дитина, на дитину здійснюється психологічний тиск і таке інше. Звісно, в дитини збережеться все рівно ця прив'язаність до своїх батьків. І патронатна сім'я – це про сімейне оточення. Це, як знаєте, батьки відправляють дітей до бабусь чи дідусів на літні канікули, або до своїх родичів, чи кумів, чи куми. Ось. І, відповідно, воно є звичним для дитини, і тому воно не буде як такою травмою, так як це було в інтернаті. Бо в інтернаті є свій розпорядок дня, це система, тобто в тебе немає там надійного дорослого, тебе не обіймуть, тебе, ну, тобто не буде забезпечений такий індивідуальний підхід, як це буде в сім'ї.
Угу.
Ось.
Пане Кириле, а скільки таких дітей, які потребують патронатної сім'ї, тобто тимчасово побути в гарних умовах, а скільки патронат, скільки родин патронатних? Тобто чи, чи кожна дитина може отримати оцей тимчасовий притулок, догляд, піклування і любов?
На превеликий жаль, в нас потреба в патронатних сім'ях величезна. Наразі їх, як говорилося в вашому сюжеті, їх понад триста таких патронатних сімей. Для цілої країни це дуже мало. Звісно, що Україна в цьому напрямку досить так пріоритетною поставила цю задачу. І якщо раніше ми відразу відправляли в інтернат, то вже цей то вже сьогодні ми якби замислюємося над тим, що може все ж таки, щоб зберегти в якійсь сім'ї, тобто створити патронатну сім'ю в своїй громаді для того, щоб дитину зберегти, по-перше, в громаді, бо в громаді, не в кожній громаді є інтернати, це слава Богу, і зберегти в сімейному оточенні.
Угу.
Тому тут би, я б тому і ми говоримо, що близько вісьми тисяч дітей потребують цього тимчасового догляду.
Оце я почула.
Ми ж говоримо не лише про...
Вісім тисяч дітей на триста патронатних родин.
Так.
Угу. Це я зрозуміла.
Так, так.
Так.
І я б хотів скористатися можливістю відразу ну, якби зробити такий заклик для молоді, до дітей. Якщо ви вже стали там дорослими і у вас були дуже класні, турботливі батьки, то хай би вони поділилися своєю любов'ю і досвідом уже з іншими батьки, ну, з іншими дітьми, які цього потребують. Ось, я вважаю, що якби в двадцять чотири роки була патронатна сім'я, і мене б помістили в патронатну таку сім'ю, і в той же час допомогли моїй родині, то я б не мав би, знаєте, шістнадцять років досвіду перебування в інтернатному закладі. Тому дуже закликаю молодь, дітей, якщо ви вже зростаєте або вже є студентами і не живете поряд з батьками, то, можливо, самі батьки, ваші батьки могли б поділитися цією любов'ю і досвідом з іншими дітьми,
Ми
Так.
які цього дуже потребують.
сподіваємося, що такі родини почують ваше звернення, не можемо не підтримати його.
Так. Почують і я. Так, і от ви кілька разів апелювали до власного досвіду.
Угу.
Я читав от на інтерв'ю з вами, де ви детально розповідали, яка сім'я була для вас прикладом, яка відкривала якісь елементарні речі. Це ваш вихователь Олександр з інтернату, в якому ви перебували.
Угу.
От, і ця історія дуже зворушлива, тому е, дякую вам за те, що ви робите. Я бачу в, в ваших очах небайдужність, небайдужість до справи, якою ви займаєтеся, тому що ви знаєте, е, про що йдеться. Дякую дуже. Кирило Невдоха, голова Національного офісу дітей та молоді «Діймо» при Мінсоцполітики, говорили про функціонування патронатних сімей в Україні.
Ну а зараз звернемо увагу на карту повітряних тривог.